Добрий день, шановні присутні, шановні наші гості, любі діти. Я вас е, від імені всього педагогічного колективу, від всіх працівників і особисто від себе сьогодні вітаю з цим е, святом, довгожданим святом. І ви до нього, е, я бачу, прекрасно підготувалися. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба. Хотілося б сказати е, слова вдячності батькам за таких прекрасних дітей. У нас є відмінники, дуже багато відмінників, у нас є хорошисти, у нас є е, діти, які не навчаються, може, десь краще, десь гірше, але в нас немає не встигаючих. І це дуже прекрасно. Е, одним би словом, сьогодні таке, знаєте, свято із казки, то можна сказати, наші діти прекрасні.